Він був нагороджений державною нагородою за стійкість і стояв до останнього за нашу країну. Та ворог забрав його життя. Сьогодні рідні та близькі прийшли провести героя в останню путь. Сергій стояв на захисті України із першого дня повномасштабного вторгнення. Сиротою залишився син військового. Дружина героя давно померла. Друзі його сина кажуть, для них Сергій став другим батьком.
Діма був мій однокласник, а це його батько. Ми з Дімою дружили, приходили все время. Такий дядько був дуже навіть хороший. Він такий, можна сказати, що він такий крепиш був, ну, все життя. Він, мені кажеться, що когось обідати він ніколи не обідав. Він нас з Артемом, можна сказати, воспитав, ми там виросли. Дуже шкода, звісно, але війна забрала, Діма залишився сам.
Микола із загиблим героєм товаришував понад 20 років. Каже, Сергій за що не брався, усе вдавалося.
Хороший, порядочный человек. Ну, как я вам скажу? Если мы дружили, то это о чем-то говорит. Он что не брал, все у него получалось, понимаете, как-то он не боялся вообще никакой работы.
Сергій мав військовий досвід, був солдатом-строковиком. До повномасштабного вторгнення розбудовував Житомир.
До цього Сергій так, житомирянин, навчався в тоді ще 23-й школі. Після закінчення школи строкова служба. Після строкової служби Сергій працював знову ж таки на цивільних посадах, працював на будівництві, будуючи наше з вами місто, розбудовуючи, але як з перших днів війни, як тільки з'явилася загроза зовнішня, Сергій без роздумів зі зброєю в руках став на захист нашої батьківщини.
Попрощатися із Сергієм прийшли й сусіди. Пані Юлії важко дібрати слів.
Як сусід добрий був дуже, золота дитина. Зараз що можу я сказати? У мене в душі колотиться, я може хотіла що сказати, то не скажу.
Герою тепер назавжди 49. Про героїчний вчинок батька сину тепер нагадуватиме прапор України.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і віддано до кінця служив ваш батько.
Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1.